Виконуючий обов'язки Херсонського міського голови Володимир Миколаєнко підозрює регіоналів у підготовці провокацій на наступному засіданні сесії міськради. На брифінгу Миколаєнко розповів журналістам, що днями отримав підозрілий дзвінок від жінки, яка назвалася нібито співробітницею адміністрації президента Російської Федерації.
Втратили, якщо хтось в сесійній залі буде пропонувати референдум,
Вона повідомила, що має інформацію стосовно планів депутатської групи ініціювати постановку питання про проведення у Херсоні референдуму, подібного до того, що відбувся шістнадцятого березня у Криму.
але ці, ці люди їх влаштовує, що вони зараз на повернення до влади і повернення виключно через отаку. Ми з'ясували, що дзвонок цей був зовсім не з адміністрації президента Російської Федерації. Я не, не знаю, навіщо телефонний дзвінок цей був вообще і взагалі, і хто це був, але зараз Служба безпеки відпрацьовує, це є небезпека. Але я хочу заявити, що от такого сценарію в Херсоні не буде. Ми впевнений, не допустимо жодної можливості створити передумови для подальшого розколу держави і для цих використання сепаратистських настроїв. І якщо якісь окремі депутати від партії регіонів, там, як депутати міської або обласної ради, або народні депутати, хочуть повернути собі якісь місця тут во владі, ну, то вони повинні чітко розуміти, що це державна зрада.
І хоча цілком очевидно, що сепаратизмом у Херсоні, як то кажуть, і не пахне, а багатотисячні мітинги збираються лише під гаслами «Ні війні» та «Україна єдина», окремі спроби підірвати єдність у місті теоретично можливі.
Частина депутатів з колишньої більшості, що представляють виключно партію регіонів, втратили на сьогодні можливість особистого збагачення. Ну, зрозуміло, що зростає незадоволення от такими подіями і є бажання повернути собі владу. Ну, наразі їхнє бажання повернути собі, себе до влади пов'язане в першу чергу з розгортанням на півдні України таких сепаратистських рухів. На сесії міської ради було також звернення, рання буде внесено, я буду змушений поставити його, як буде визначено активних щодо ініціювання приєднання їм, мабуть, надані якісь преференції стосовно того, що вони будуть в сесійній залі.
Варто нагадати, що будь-яка ініціація проведення такого роду референдумів, які є прямою загрозою територіальній цілісності суверенної держави Україна, є незаконною і не має під собою жодних допустимих підстав. Наразі завдання не тільки міської влади, а й усієї громади докласти зусиль, аби ніякою мірою не допустити жодних сепаратистських провокацій у Херсоні та Херсонській області.
Ну,